Сьогодні послання апостола Павла к римлянам каже Павел, ми вже вам доказували на, на священні Писання, що як іудеї, так еліни всі під гріхом, всі согрішили. І цитує Псалтир, як написано, а ні одного праведного вже не є, не є ні одного розуміючого, ніхто не глядає, не іще Бога, усі совратилися з пути, до єдного негодні всі. Не є ділаючого добре, не є ні одного, всі злобні. Но кроме злоби, каже Павел, у противників церкви гортань, горло, или по-нашому гортанка, откритий гроб, язиком своїм безбожники обманюють. Яд аспіда, яд змії на губах їх. Що то значить? Що коли говорять, то спеціальними словами, спеціальною технологією руйнують підсвідомість людей, щоб ними маніпулювати. І продовжує Павел, що уста безбожників повні злословія і горечі. Безбожники все були в древності, і вчора, і нині, і завтра, но картина одна у безбожників – злословіє, горечь. Ноги у безбожників бистрі на пролиття крові, разрушення, пагуба на путях їх. І майстрашної із страшних, безбожники не знають путей мира. Послання Павла к римлянам, третя глава, сімнадцятий вірш. І так безбожники путя мира не знають. Вони не збираються миритися з тими людьми, права котрих вони порушили, храми котрих забрали. Так було при Валентові, так було при Австро-Венгрії, так було при Чехах, так було при Совєтському Союзі. І горе нам усім буде, якщо це повториться і в наші дні, коли якісь держслужбовці, котрі прикрилися у прибічниках, будуть робити зло церкві, а тим самим і власній країні. І майстрашноє, любі призиви до мира для них не цікаві. Їх задача руйнувати, бити, стріляти, вбивати і непокорних судити. Ми тепер дивимося, як судять митрополітів і священників. Та удивительно, судові позови такі, як близнюки, як будто би єдною рукою вписані. Та не може бути, щоб всі єднакове діло совершили. Значить, щось не так.
І ми всі подумали, о, якщо би Валент хоч послідній раз позвідав, послухався Ісакія і сказав би, знаєте, що йду на війну, не буду ризикувати, дайте команду православні храми відкрити, раскольників мало у їхніх бідах, у їхніх злобах, агресії, що б'ють християн, остановити, тоді би Бог милував, і, може би, Валент виграв війну, но не послухався і проіграв. І ще одно важно, що кроме того, що безбожники не знають путей мира, у них їхні всі злочини є на то відповідь. Послання Павла к римлянам, третя глава, слідуючий вісімнадцятий вірш. У них перед очами не є страха Божого. Катастрофа кожному чоловікові або чиновникові, коли чоловік не має страха Божого, такий чоловік опасний не тільки для, лічно для себе, для сім'ї, для дітей. Такий чоловік опасний для суспільства. Вот почему церква молиться смиренно: Господи, благослови нашу владу і воїнство. Не треба, ми не просимо, би пішли в царство. В період правління, щоб не наробили біди, щоб хоч мали маленько страха Божого у відповідальності за ті діла, чим роблять. І, наконець, сьогодні у Євангелії від Марка Бог покликає нас у земній житті бути дуже осторожними і не дуже старатися у першу чергу за плаття, за їду, за машини, гаражі, землі. Глядайте, каже Господь, сперва Царства Божого і правди Його, все остальное вам приложиться. Не старайтеся і не кажіть, що будемо їсти, що будемо пити, що ся будемо одівати. Все того язичники глядають, тобто люди всього світа. Їсти, пити, спати, парадне плаття, мода, танці, їсти, пити, спати. І то, що нам треба, Бог знає наперед. Глядайте сперва Царства Божого, глядайте главного спасіння душі, глядайте то, що служить віра во Христа Ісуса, в Його церкві. Через покаяння і причащення ми становимося дітьми Божіїми, ми становимося живими клітками на живому організмі Церкви Христової. І Завершує Господь. Не бідкайтеся ви за завтрашній день. Завтрашній день буде ставити нові вам задачі, сам буде переживати за себе. Довольно для вас, щоб ви тут, на землі, вели себе акуратно. Що просимо? Мира в державі, мира і єдинства церкви нашої канонічної і мира у людських душах і серцях. Бо так поступаючи, лиш тоді ми діти Божі, християни подлинної церкви канонічної православної, а в вічності віримо по милості Отця Небесного і наслідники Царства Божого. Амінь.